Всім привіт, ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую серію відеороликів відповіді на ваші питання. Навіть не очікував, що попередній відеоролик вам аж настільки сподобається. Ну і давайте одразу не буду тягнути, розтягувати даний відеоролик, перейду одразу до питань. Хоча на початок, перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Отже, перше питання. Чи є сенс інвестувати, якщо в місяць можу вкладати п'ятдесят-сто євро? Чесно кажучи, одразу відповідь досить таки неоднозначна, бо з одного боку і варто інвестувати у любі гроші, навіть якщо вони відносно маленькі, навіть тих п'ятдесят-сто євро. Ну, але краще задуматися, чи можна вложити в дані гроші в щось більш цікавшого, маю на увазі в щось таке, що може збільшити твій дохід. Бо п'ятдесят-сто євро, чесно кажучи, це небагато. Хоча так, якщо ти будеш інвестувати регулярно на протязі, не знаю, двадцяти років, навіть дані такі гроші, ну то капітал сформуєш, але він буде, ну, чесно кажучи, ну, невеликий. Тому, на мою думку, відповідь точніше така: варто інвестувати любі гроші, ну, але насамперед потрібно задуматися, а чи можна якось збільшити даний свій загальний дохід, щоб інвестувати просто більше. Тому, тому так. Наступне питання. Привіт, чи можна отримати таблицю, де ви ведете звітність? Так, дану таблицю, яку я неодноразово показував у своїх відеороликах, можете отримати. Багато людей це вже зробили. Я там, власне, дана таблиця допомагає розраховувати всі податки. А можете це зробити або написавши мені в Telegram, в приватні повідомлення, ну або перейшовши на Patreon, і там за певну підписку можете, власне, її отримати. Наступне питання. З боку фінансового моніторингу банку можуть вже бути питання, які документи можна надати у яко-, у якості підтвердження джерела походження коштів. Ну, це, знову ж таки, не питання буде в банку за походження грошей, а питання буде у твого брокер, у твого брокера. І знову ж таки, так як в попередньому відеоролику відповідав, що можете, якщо ви будете інвестувати там регулярно, не знаю, п'ятсот доларів, ну то жодних питань у вас до, до вас не виникне, оскільки це буде просто дохід там заробітної плати. Ну, але якщо ви заінвестуєте якусь там більшу суму з продажу, не знаю, чи то автомобіля, чи якоїсь нерухомості, ну то питання у брокера на сто відсотків виникне. Ну, але можете просто приложити там в переписку зі службою підтримки, з саппортом, приложити там документи, акти продажі, купівлі тої самої нерухомості, що ці гроші легальні, а не ви просто десь там вкрали. Е, наступне питання. Невже не можна купити і ті еф ві о о ес енд пі п'ятсот, тобто і ті еф, любий і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот на двісті доларів чи на триста доларів?
Так, одна одиниця одного з популярних і ті еф, наприклад, як ві о о на індекс ес енд пі п'ятсот, коштує там більше п'ятисот доларів за одну штуку. Ну, але ви можете купити її частково. Навіть можете, чесно кажучи, купити лише всього-навсього на один долар, хоча там сенсу не буде, бо заплатите просто комісію там дуже і дуже велику. Ну, але можете це зробити. Просто багато брокерів має таку можливість, як покупка дробних акцій. Вони там трошки інакше все працює, бо якщо ви купуєте любу акцію, то дана акція автоматично записується на вас у депозитарії. І ви будете мати дані акції, навіть якщо ваш брокер збанкрутує. Але якщо ви будете мати якусь там частинку акції, і ваш брокер збанкрутує, ну то гроші, чесно кажучи, папа, оскільки дані акції записані лише у звітності вашого брокера, не жодного депозитарію. Це один такий, скажімо так, мінус. Ну, але е, другий теж мінус – це те, що якщо ви будете купувати просто частинки даного, даного і ті еф чи любої акції, ну, то потім може досить таки складно бути вирахувати податок. Тобто ви, наприклад, там купите нуль три акції і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, потім докупите ще нуль два, тобто будете мати вже половину акції. Ну, але якщо ви, не знаю, збираєтеся продати нуль один одну відсоток, точніше нуль один частинки тої акції, ну то потім буде важко розрахувати. Найкраще буде для вас просто купувати, наприклад, частку, але в кінці кінців, якщо захочете продавати, ну то потрібно вам буде продати весь пакет з своїх акцій, бо тоді у вас буде там в табличці навіть ті самі мої дві графи. Одна – це скільки ви інвестували, наприклад, в дану позицію, тобто окремо собі підрахуєте під кожній. Ну і потім буде лише всього-навсього одна графа по загальному продажу, де ви просто скільки ви продали, за скільки, ну і будете мати суму. І тоді будете мати доходи і скільки ви вложили, і власне від тої різниці ви або заплатите податок, ну, або не заплатите, якщо продасте просто дешевше. Ну, але можна купувати, якщо що. Наступне питання. А поділися, які канали на тему інвестицій ти дивишся, чи е, читаєш якісь Читаєш, або чи які курси ти проходив? Жодних курсів я не проходив. Я особисто інвестую вже, вже по факту більше чотирьох років. Загалом інвестиціями цікавлюся більше навіть як п'ять років. Неодноразово це розказував. В принципі, можете подивитися історію мого YouTube каналу, то вона вже тягнеться більше як чотири роки, хоча ще перед тим, як почати інвестувати, вже цікавився. Але жодних курсів як таких не проходив. Багато інформації черпав з різних джерел. Особисто так, чесно кажучи, відповісти, яко, яких ти блогерів дивишся, ну я просто не можу. Є багато е, американських блогерів, навіть цілих спеціальних каналів, е, які я час від часу дивлюся, там не можу сказати, можливо, зараз в, тут внизу появиться назва даних YouTube каналів, постараюся, власне, вам, щоб ви мали якусь там, яке поняття, якесь там поняття, кого я, в принципі, дивлюся, ну, але даних блогерів є, можливо, три-чотири, але на сто відсотків вони всі американські, ну, бо, знову ж таки, американський YouTube і взагалі американський фондовий ринок там плюс-мінус, скажімо так, пов'язаний, ну, досить таки, ну, в принципі, так, жодних, по факту, як таких блогерів українських, інакших, я можу просто дивитися тільки з такою потенційною ідеєю, який мені відеоролик відзняти на рахунок чого, але прислухатися до когось чи щось в тому стилі я просто не роблю, так що моя відповідь така. Наступне питання. Чи є сенс з запорізькою або дніпропетровською пропискою займатися біржею і заводити гроші? Тут питання з гачком, скажімо так, з зірочкою, оскільки, наприклад, якщо ви маєте прописку запорізьку або любої області, яка є тимчасово окупованою, то або ви народилися на тимчасовій, на тимчасово окупованій території, таких як навіть Крим, Донецьк, Луганськ чи любе якесь інше село, але яке знаходиться в тимчасовій окупації, то відкрити рахунок у майже любого закордонного брокера, ну а ми інвестуємо тільки через закордонних брокерів, ви не зможете. І лише всього-навсього один брокер може вам відкрити рахунок, і це брокер Freedom двадцять чотири. Так що, якщо ви маєте прописку або народилися десь, десь там, ну то відкрити рахунок в Interactive Brokers, одного з найкращих брокерів на цілому світі, ви просто фізично не зможете. Моя відповідь така. Наступне питання. Підкажіть, будь ласка, що таке опціони? Питання від чайника в інвестиціях. Опціони досить таки обширна тема, там багато, багато деталей, багато нюансів, багато інформації. Я частково маю опціони в своєму портфелі. Хочу одразу сказати, відповісти навіть, що більше втратив на опціонах, як заробив. Опціони – це взагалі не інвестиції, це спекуляції більше. Якщо ви вірите, наприклад, що якась компанія за найближчий період часу може зрости там на відсотків тридцять, ну от, по-перше, ви можете купити акції, потім їх продати відсотків на тридцять дорожче, так? А можете просто купити на дані гроші або навіть на меншу частину даних грошей опціони, тобто такі контракти, в яких буде вказано, наприклад, що ви там за місяць часу захочете, точніше, можете купити акції там по ціні, наприклад, сто доларів. За таку можливість покупки даних акцій по сто доларів ви платите премію, тобто платите по факту гроші комусь. Ну, але потім, якщо за місяць акції будуть коштувати навіть, не знаю, двісті доларів, ви все одно купите дані акції за сто доларів. Тобто уявіть собі, наскільки це велика різниця. Так, там дуже велика волатильність, там кожен день може бути один день, якщо акції зростуть, не знаю, на п'ять відсотків, як це остатньо було по моїх акціях PayPal, ну то опціони, наприклад, на ті самі акції зросли на цілих вісімдесят п'ять відсотків.
Ну, але в наступний день, наприклад, акції впали на два відсотки, то опціон впав на двадцять відсотків. Так що тут велика волатильність, і знову ж таки це навіть не інвестиції, це просто такі спекуляції. Наступне питання. А що ви думаєте за накопичувальний рахунок у Freedom чотири і дев'ять відсотка в доларах? Що ж я думаю? Цікава пропозиція, але я попробував, буквально на два дні кинув туди хіба тисячу доларів. Ну і зрозумів, що я просто не буду в стані е, відзвітуватися перед податковою, бо даний накопичувальний рахунок е, працює так, що по факту не просто так, що вам гроші приходять е, на рахунок там від тисячі доларів, якісь там відсотки капають кожен день. Так, вони кожен день капають, але якщо подивитися в любій історії, наприклад, звідки ті гроші беруться, то там відбувається просто спотова торгівля. Що, та, що це таке, я не буду на цьому зупинятися, бо це буде дуже довго. Але скажу так, крута можливість, але е, просто розрахуватися потім перед податковою буде дуже складно. Для мене, чесно кажучи, ну прям мега складно. Я не знаю, як це просто розраховувати, тому просто дані гроші вивів, і там тих вісімдесят центів, які мені капнуло за тих два дні з даних грошей, я просто, так скажем так, закрию очі. Надіюся, що про це ніхто не буде знати там в найближчому майбутньому і ніхто не докупається до мене за там зароблені вісімдесят центів. Наступне питання. На рахунок сплати податків. Якщо я продав акції і не виводжу гроші з біржі, а реінвестую, чи потрібно платити податок, так само і з дивідендами? Е, одразу скажу для тих людей, які там є резидентами Польщі, на початку наступного року вийде цілий курс, посвячений податкам, як платити, де платити, як розрахувати і тому подібне. Так що, якщо буде цікаво, ну, то потім зможете його отримати. Ну, а загалом, то скажу так, як це вже і казав неодноразово з даної серії на такі питання, вони досить таки популярні, бо тема податків досить таки реально цікава і для когось навіть складна. Ну, але гроші, податки платяться і окремо від дивідендів по кожній окремій позиції за підсумками, і окремо по купівлі-продажу. Тобто, якщо отримуєте дохід, то платите податок. І пам'ятайте, що платите податок, не зважаючи на те, що ви гроші лишаєте на рахунку, тобто їх там реінвестуєте чи тому подібне. Отримали дохід – платите податок. Наступне питання. А чим ти займаєшся? Основний дохід що приносить? Ну, цікаве питання. Так, я розумію багатьох людей, які бачать, що я там інвестую мінімум по тисячу доларів кожного місяця, і вони неодноразово задавали мені питання в коментарях. Тому в мене навіть вийшов спеціальний відеоролик, де я працюю, скільки я заробляю, скільки я витрачаю, скільки я інвестую. Там все детально описано. Ну, а для тих людей, які не хочуть дивитися даний відеоролик, просто не хочуть його шукати, ну, то відповідь в мене така. Я працюю шеф-кухаром у польському ресторані. Заробляю відносно непогано, тому і інвестую відносно, відносно багато. Наступне питання. Мені п'ятнадцять, хочу почати інвестувати, що порадиш купити для початку О В Д П чи акції І Т Ф, поки немає стабільного доходу.
Відповідь в мене така. Маючи п'ятнадцять років, ти відкрити брокерський рахунок не зможеш. Так що вже на старті ти будеш, скажімо так, заблокований певними регуляціями. Ти зможеш відкрити рахунок, коли будеш мати лише вісімнадцять років. І від даного моменту ти можеш почати інвестувати. Що купити, знову ж таки, чи акції, чи і ті еф, чи о ве де пе, ну, потрібно тобі, знову ж таки, буде дізнатися більше інформації на ту тему. Знову ж таки, тобі п'ятнадцять років, до вісімнадцяти років ти маєш цілих три роки. Найкраще це просто дізнатися про це, як це все працює, подивитися, послідкувати, наприклад, просто набиратися інформації. По-друге, знову ж таки, планувати, як, де ти, чим ти будеш займатися взагалі в житті, де ти будеш заробляти. Найважливіше, скільки ти будеш заробляти і скільки ти готовий будеш інвестувати. Тому найкраще, якщо ти маєш якісь там гроші, просто інвестуй в розвиток себе. Чим займатися, ну то відповісти просто я тобі не зможу. Чим, чим, що душа в тебе бажає, і, і тою річчю займатися, яка буде в майбутньому приносити тобі просто хороший дохід, який ти можеш просто частково інвестувати на фондовому ринку. Надіюся, відповіді на питання були цікаві. Знову ж таки, якщо даний відеоролик залайкають багато людей, ну то наступний відеоролик на цю тему, на відповіді на питання вийде вже невдовзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Удачі в інвестиціях!